М.
Мгм.
М, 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 м,
Мгм. Мгм.
м, м,
Е, Якщо я правильно поняв, е, у Влада, у Макса треба було намалювати малюнок.
М-м.
Я ось.
Можеш знімати. <laughs> Оп,
Все.
Я намалював.
хорошо.
Покажи!
Ща, ща.
Сніжинка.
Хорош! Хорош!
Сніжинка.
Ситуація. Макс дає підсказку, каже, треба намалювати. Він такий, а, і малює огірок.
Не огірок!
А що це? Оце?
Ковбасу!
А, ну це вже друге питання.
Да, да.
На, ні, ну от е, повертаємось до мого питання.
Давай.
Він, е, Антон намалював.
Да.
Але ти намалював навіть не без, не без моєї підказки.
Намалював?
Ти з самого початку намалював.
Конечно. Я про всякий случай. Випадок.
Блять, хорош, їбать, хуя ся случай.
Да. Мало ли що.
Там, там що, задання намалювати сніжинку?
Е,
Я написав бумажна сніжинка і малюнок маленький такий.
нехай усі намалюють сніжинку. О, як ви, ну, я отак просто, типу.
Господи, прости за таке. <laughs>
Ну.
Я.
Бумажна сніжинка.
Ну, намалював, все.
Ну, во, да, да, да.
Сніжинка.
Ну, коротше, сніжинка у всіх.